Вітаю вас, друзі! Трамп учора зустрівся із Байденом у Білому домі, щоби обговорити процес передачі влади.
Цей світ сьогодні гарний, і я дуже ціную такий плавний перехід. Він буде максимально плавним. Я дуже ціную це, Джо.
І хоча до інавгурації Трампа лишилося іще 2 місяці, він вже почав формувати свою майбутню адміністрацію. Росіян вона дуже здивувала.
Вот эти все назначения Трампа, он всех троллит, что ли?
Я, честно, удивлен вообще многими назначениями.
Але, говорячи відверто, нас із вами теж дуже сильно здивували деякі кандидатури, які пропонує Трамп. Наприклад, ось оця любителька біолабораторій.
Ось є фінансовані США Міністерством оборони лабораторії в Україні.
U.S. funded, DoD funded biolabs in Ukraine.
Та про усе по порядку, а перш ніж ми продовжимо, закиньте вже зараз по 2 гривні на наших бойових комарів. Даруйте, тобто на дрони камікадзе для українського війська. Реквізити, як завжди, у описі до цього відео, і ваша підписка на мій канал теж зайвою не буде. Учора протягом дня надходили новини щодо того, кого Трамп хоче бачити у своїй майбутній адміністрації. І сказати, що кандидати є дещо контраверсійними, це не сказати нічого. До прикладу, Трамп планує створити так зване міністерство ефективності, і його мають очолити одночасно Ілон Маск і Вівек Рамасвамі. Не питайте, чому так зване міністерство ефективності мають очолити одночасно двоє. Позицію Маска щодо України ми із вами знаємо. Вівек Рамасвамі категорично проти підтримки України. Він вороже налаштований проти нас. Але займатися у так званому міністерстві ефективності оці двоє будуть питаннями внутрішніми. Якщо коротко, то вони планують зруйнувати американський діпстейт. Це окрема тема для обговорення.
Я просто вважаю, що ми живемо в момент, коли управлінський клас перестав контролювати країну, і нам потрібно остаточно знищити цей управлінський клас, щоб повернути владу людям.
З'явився у Трампа також і кандидат на посаду міністра оборони Сполучених Штатів Америки, і це дуже дивна кандидатура. Трамп хоче бачити головою Пентагона Піта Гегсета, американського ветерана і ведучого Fox News. На початку повномасштабного вторгнення він критикував Байдена за нерішучість і дуже малу допомогу для України, а останнім часом навпаки критикував Байдена через те, що той надмірно допомагає. Загалом про Україну він казав доволі мало, зате багато говорив про мікробів. Він вважає, що їх не існує, тому він не миє руки.
Не думаю, що мив руки за останні 10 років. Справді, я не мию руки. Хтось допоможіть мені. Ні, я сам себе підійму. Це не мікроби, вони не є справжніми. Я їх не бачу, отже, вони не існують.
Але він іще доволі непогана кандидатура у порівнянні із Меттом Гейтсем. Трамп хоче, аби він став генеральним прокурором Сполучених Штатів Америки, і Гейтс категорично проти допомоги для України. Він якось виносив на голосування поправку, щоби взагалі заборонити Україні надавати будь-яку допомогу.
Якщо у нас є зайві 200 мільйонів доларів для армії, чому б не вкласти їх у те, щоб з гіперзвуковою зброєю ми могли влучати в рухому ціль? Не знаю, як це робить Китай.
Але ні, дійсно, ми бачимо цю спробу відтоку ресурсів на користь України.
Дещо кращий кандидат у Трампа на посаду державного секретаря Сполучених Штатів Америки, якщо казати простіше, на посаду міністра закордонних справ. Це Марко Рубіо. Він раніше палко підтримував Україну.
Але зараз насправді ми повинні зосередитися на тому, щоб зробити все можливе для допомоги Україні перемогти Росію. Чи це буде стратегічна поразка, чи оперативна. Путін тут має понести поразку, і я вірю, що це відбудеться. Звичайно, на стратегічному рівні він зазнає поразки.
Проте вже зараз Рубіо змінив свою риторику. Він вже не каже про перемогу України, але не виступає і проти України. Він, як і Трамп, каже, що потрібна угода.
Я думаю, що українці були надзвичайно хоробрими і сильними, протистоячи Росії, але в кінцевому підсумку те, що ми фінансуємо, це безвихідна війна. Це потрібно завершити, тому що ця країна буде відкинута на 100 років назад.
Дуже важливою посадою у Сполучених Штатах Америки є радник президента із питань національної безпеки. Зараз у Байдена це Джейк Салліван, людина, яка боїться ескалаторів.
І, як на нашу думку, США в цей перехідний період і надалі можуть поставити Україну в найсильнішу можливу позицію на полі бою, щоб Україна була в найсильнішій можливій позиції за столом переговорів під час обговорення угоди.
У адміністрації Трампа радником із питань національної безпеки має бути Майк Волтц. Ось що він казав зовсім нещодавно щодо так званої Росії.
Коли ви бачите нинішні високі ціни на нафту, це означає, що російська військова машина поповнена і працює на всі циліндри. Нам потрібно знизити ціну на нафту. Ми можемо це зробити, випустивши американську нафту та газ на світовий ринок. Ми маємо знекровити військові машини Москви і Тегерана.
На початку повномасштабного вторгнення у нього була позиція яструба. Він виступав за посилення санкцій проти так званої Росії, за однозначно перемогу України, надання Україні більшої кількості озброєнь і зняття усіх обмежень.
Володимир Путін буде продовжувати тиснути, доки не зустріне сталь, холодну, тверду сталь, силу і військову міць. Надаємо зброю, так, але нам потрібно надавати більш складну зброю. Чому ми не підтримуємо Зеленського у спробі перемогти, щоб повністю витіснити Росію з карт?
Але зараз, як ви вже напевно здогадалися, його риторика змінилася, точніше, адаптувалася під риторику Трампа. Він каже, що треба переговори, примирення, тобто заморозка війни.
Як ми можемо досягти мирного завершення цієї війни, а не постійного продовження ще однієї безкінечної війни, яку Сполучені Штати не можуть виграти?
Та усі ці кандидатури — це іще квіточки у порівнянні з тим, кого Трамп хоче бачити директоркою національної розвідки Сполучених Штатів Америки. Розвідувальне відомство Сполучених Штатів Америки може очолити Тулсі Габбард, яка є проросійською, яка виступає, звісно ж, проти України.
Президенти Путін, Зеленський і Байден. Настав час відкласти геополітику вбік І прийняти дух алохи, поваги та любові до українського народу, досягнувши угоди, що Україна буде нейтральною країною.
Такою була заява Габбард на початку повномасштабного вторгнення, а далі її дуже сильно понесло. Вона почала розповідати про біолабораторії і про те, як Зеленський, жахливий диктатор, переслідує опозицію, тобто партію Медведчука, і закриває телеканали, тобто канали Медведчука. Ну і ще як Зеленський знищує православну церкву, тобто РПЦ.
В Україні президент Зеленський вже повністю контролює засоби масової інформації. Він заборонив свої політичні опозиційні партії і заборонив другу за величиною православну церкву.
У разі, якщо вона очолить національну розвідку США, це буде великою катастрофою. Я дуже переживаю за американську агентуру на території так званої Росії, яку вона неодмінно здасть. Але, забігаючи наперед, я маю сказати, що для того, щоб частина оцих кандидатів отримала свої посади, іще буде потрібна згода Сенату, і не факт, що вона з'явиться. Новим лідером республіканців у Сенаті став Джон Тун, і він підтримує Україну і є доволі поміркованим республіканцем. І ще, хоча більша частина цих кандидатів виглядає, м'яко кажучи, не дуже, не забувайте також про те, що вони є політиками, американськими політиками, і є багато прикладів того, як вони вміють прекрасно перевзуватися.
Як людина, яка не любить Трампа, я скажу, що еліти мали рацію щодо Дональда Трампа, правильно? Я завжди був проти Трампа.
Жахливий кандидат. Ідіот, якщо ви голосували за нього. Можливо, це новий Гітлер для Америки.
І хоча учора багато наших людей, начитавшись новин зі Сполучених Штатів Америки, полізли у помиральну яму, я маю сказати, що і росіяни лізуть у петлю.
Просто важно понимать о том, что у наших граждан вдруг какие-то иллюзии, что вот сейчас нам типа попрет. Да на самом деле Владимир Владимирович правильно говорил, что нам Камала выгоднее, чем Трамп.
Та усе одно поки що тенденції у команді Трампа, м'яко кажучи, не дуже. Проте усе іще може змінитися, і що точно, Трамп буде посилювати протистояння із комуністичним Китаєм.
Вот война с Китаем. Но у Китая же ведь тоже есть колоссальные возможности влиять. В частности, напомню, что основной держатель американского госдолга – это Китай.
А ще комуністичний Китай є одним із головних постачальників станків, комплектуючих та технологій для російської армії. Ну і багато в чому стратегія Трампа щодо України буде залежати від поведінки Владіміра Путіна, від поведінки так званої Росії та її згоди сідати за стіл переговорів. А це іще зовсім не точно, хоча й високоймовірно.
Но это те же самые минские договоренности в новой упаковке. Даже больше, даже хуже.
Разом з тим, дивлячись на непередбачуваного Трампа, у Європі усе частіше лунають голоси про те, що необхідно посилювати допомогу для України. Будуть намагатися переконувати Трампа посилювати допомогу для України і Борис Джонсон, і президент Польщі Анджей Дуда, обидва із Трампом у доволі непоганих відносинах.
Не уявляю, що президент Дональд Трамп дозволив Росії знищити Україну.
Україну, в яку Сполучені Штати, в яку американський платник податків, за чиї гроші президент Дональд Трамп скоро відповідатиме, коли обійме свою посаду, інвестували такі величезні суми. Це питання поваги до грошей американського платника податків, і це також питання того, що Америка залучилася, а Америка не програє.
І з огляду на загальні тенденції я маю сказати, що не тільки Європа має посилювати допомогу для України зараз, а також і ми з вами маємо посилити допомогу для українського війська, зокрема закуповуючи та передаючи дрони камікадзе. Це те, що ми з вами можемо і маємо робити. І з вашою допомогою ще кілька наших підрозділів загалом отримали 220 нових FPV.
Вітаю! Ми, прикордонники Сумського прикордонного загону, виконуємо бойові завдання по знищенню ворожих розвідувальних крил. Від спільноти Стерненка ми отримали 5 ось таких чудових пташок, які будуть використані за призначенням. За що ми дуже дякуємо спільноті Стерненка та самому Сергію Стерненка.
411-й ОББПАК «Яструби». Дякуємо за надані 5 штук нічних FPV-дронів десятки, дикі шершні Сергію Стерненку та спільноті Стерненко. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Військовослужбовці дякує спільноті Стерненка за 10 наданих небесних русорізів. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я! Хочемо висловити подяку спільноті Стерненка, також пану Стерненку від 2-го батальйону морської піхоти 37-ї бригади за надання 50 FPV, які будуть використані протидії проти російської агресії. Слава Україні!
Героям слава! Я не знаю, що буде далі. Я не знаю, якою саме буде політика Трампа щодо України. Але я знаю, що ми із вами маємо максимально допомагати силам оборони України.